Знову про С З Ч. На цей раз демонстративно, свідомо, з оголошенням на весь публічний інтернет-простір. Самовільно залишив частину місця служби солдат-доброволець з Південної України, з Бесарабії Гнєзділов. Людина, кажуть, доволі досить така відома, активна і воює вже не перший рік як доброволець. Але він сказав, що я е, закликаю до встановлення чітких термінів служби, щоб це не було безкінечне рабство, якби, ну, щоб кілька років, невідомо скільки ти будеш воювати. Позиція командування. Е, проводять розслідування, оголосили, що в нас нульова толерантність до таких випадків. Полковник С Б У, народний депутат, як його там е, забув, ка, забув, коротше. Теж, ну, ви ж розумієте, я теж за те, що так не робити не треба, але я за встановлення чітких термінів служби. Тобто одні кажуть, нас не гребет, будешь служить сколько, сколько скажем, хоть десять лет, и нам плевать на твои причины и на вот эти законы, даже обращаться не будем до Верховной Рады. Депутат Верховної Ради Костенко, о, той починає маневрувати. Значить, я і народу хочу сподобатися, я за чіткі терміни, то ж надо. А чого ж ти, пан Костенко, не подав досить законопроект про встановлення чітких термінів служби? Ну, є там теж упороті такі, знаєте, такі, ох, козаки можуть витримати і сто кілограм по голові йому може стукнути, він буде там три дня і три ночі не спать, не їсти, буде країну захищати. Ну, це такі бики є, ну це от п'ять відсотків населення таке. Більшість людей не витримує фізично, не витримує психологічно, моральні, то есть, принципи, коли несправедливість. І причин для самовільного залишення частини багато, включаючи, як кажуть, трусость, там, небажання захищати країну, там, це все моралістика. Частіше всього працюють психологічні, психічні і психофізіологічні е, причини. Хто розбирається, в чому це різниця, він розуміє. Так як скасована, знищена система морально-психологічного забезпечення і придумана три піздець, три П, три П, три піздеца, це психологічна підтримка і, і ще якась П там. Тобто, ти будеш, короче, там воювати, неважно там, нравятся тобі командири, не нравятся президенти, депутати, олігархи, казнокради, яйця по сімнадцять, ти будеш, а ми тобі психолога дамо. І він тебе підтримає, а капелан заспіває, і ти будеш служити вірою в Україну. Система морально-психологічного забезпечення кадрової політики, яка була двадцять, тридцять і навіть сорок років назад, передбачала виявлення причин, які спонукали до злочину.
І в тих причинах часто була не, неналежна робота командирів. Зараз скасована система, і навіть ці, що замполіти були, вони займалися тим, що наслідки вже розгрібали, там вже якісь розслідування того, що сталося. Нахер воно надо, то вже хай В С П робить там, або якийсь замначальника штаба, якийсь юрист там у вас є. Офіцер морально-психологічно должен був попередити і зробити так, щоб його не було, цього злочину. І для цього була придумана система замполітів морально-психологічного забезпечення. А вони деградували до того стану, що генерал Балан рік назад заявив, що треба це нахер похерить скасувати, і таки скасували. Убрали цю систему. Нікому не цікаві тепер причини, які з точки зору морально-психологічного забезпечення, де існують такі слова, як авторитет командира, невідповідність прийнятим е, рішенням і засобам, які для цього рішення, невідповідність між е, там, навантаженнями, невідповідність, не знаю, там якихось там ще причин, які вказують на те, що солдат нормальний, не просто так він дезертирує, не може такого бути, що його привезли чмобіка із бусика і він на третій день дезертирує. Ні, ця людина нормально воювала. Як ви, падлюки, уроди, дебіли і недоразвиті офіцуцери, офіцеріки, довели Гнєзділова і, і сотні тисяч інших. Ви довели їх до такого стану, вам дали нормальний людський ресурс. А ви із нього зробили гівно. Тому в цій країні немає, як кажуть наші упороті ватники, нема Сталіна, да? Нема людини, яка буде карати генералів, полковників, майорів за втрати, за доведення до самогубства, доведення до дезертирства, доведення до невиконання наказу. Це ви доводите, ви, ви, командири, ви доводите людину до такого стану. Ніхто мене не переконає з моїм досвідом служби, що солдат в армії, ще й цій армії з совєтськими уставами, зможе щось там сам робити. Нічого він сам не буде. Що зробить з нього командир, те й буде. То ви, падлюки, довели до такого стану Гнєзділова. А як вам робити ротації, як вам це думайте? Як хочете, так і робіть. А то розказуєте, нульова толерантність, ми будемо карати. Совєтські уроди.